Кримчанки Марія та Надія сьогодні щасливі. Своїми руками із глини вони ліплять символ безпеки – маленьких равликів та черепашок. Нові позитивні емоції допомагають їм забути побачене на Сході.
Боялись.
Вот сюда приклеиваешь. Но в середину, так, чтобы черепаха, которого мы склеиваем
Мне тоже было страшно.
Там стоят солдаты с гранатометами, с гранатами, там с оружиями.
детали, для того, чтобы они потом не отвалились. Кисточки макайте в клей.
Ну а здесь все хорошо и спокойно.
Батько сестер розповідає, що дівчата пережили стрес двічі, адже в пошуках спокою вони переїхали із Криму у Луганськ, проте вже за місяць і там почалися військові сутички.
Это вот буквально исполнилось несколько дней назад. А Наденьке у нас Машенька и Надечка. На востоке идет война, в Крыму, Крым оккупирован, дети перевозятся с одного места в другое, это стресс, понятное дело, это одна школа. После того, как были в одной школе, учились в другой школе, потом в третьей школе. Это стрессовые ситуации, им нужно отвлекаться от всех этих проблем. Вот подобные кружки, подобные вот вещи, они, я думаю, играют свою положительную роль.
Співорганізатор креативних занять Ельвіра Мручковська розповідає, що складна ситуація в країні змінила українських дітей.
Соціальною групою взаємопідтримки. Крім ось цих шести організовані ігри на свіжому повітрі, рухливі ось таких робіт.
Тож дорослим треба приділяти їм більше часу та давати можливість вивільняти свої емоції та почуття.
Для того, щоб не заглиблювалися такі речі, зазвичай потрібно багато працювати з дітьми з використанням певної роботи, яку називають арт-терапія. Діти, які роблять своїми ручками, це не просто тільки тактильний розвиток, да, який сприяє розумовому розвитку дитини, тактильна робота, а це і ще передача того, що я відчуваю в той виріб, який я роблю.
Творчі заняття триватимуть більше місяця. За цей час порцію позитиву і заспокійливого завдяки арт-терапії одержать більше півсотні дітей зі Сходу та Криму, а ще отримають приємні подарунки.
Це є одяг літній, одяг, взуття і шкільне приладдя, адже літо промине швидко і їм треба йти до школи, то вони вибирають те, що потрібно.
Попри все, що довелось пережити, малеча щиро вірить, що невдовзі в Україні знову запанує мир і вони зможуть повернутися додому без страху.
Но мне кажется, мы победим, потому что мы все дружные будем.
Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.